Не залишатися наодинці із проблемами закликають учасників АТО та членів їхніх родин. У Дніпропетровську відкрився центр реабілітації, діяльність якого спрямована на допомогу ветеранам, що повертаються до мирного життя. Це сталося на базі міської поліклініки номер один. Медичний супровід – далеко не все, що зможуть запропонувати співробітники центру. Поряд із медиками тут трудяться соціальні працівники, юристи і психологи.
Только ради дыхания. На вдохе мы натягиваем жестко, мягко, как вам удобно. На вдохе мы натягиваем, на выдохе выпускаем.
Контроль за диханням, зосередженість і трансформація негативної енергії в політ стріли. Стрільба з лука – то елемент занять, що проводять в реабілітаційному центрі для військових. Він вже деякий час працює у першій міській поліклініці на Жуковського, чотири А. А сьогодні у невимушеній обстановці заклад офіційно відкрили й одразу показали, які засоби релаксації можуть запропонувати військовим та членам їхніх родин.
Я не умею рисовать, честно. Я так просто, мне нравится.
А, зов души, да?
Тут дело не в умении рисовать.
Да.
А что это? Что это вы рисуете?
Это, я не знаю, это вообще пляж. Там. Я хочу на море просто.
Приміщення навіть освятили. Саме сюди запрошують звертатися військових та їхніх близьких із будь-якими проблемами. У центрі орієнтовані на тривалий супровід своїх підопічних, роботу з травмами, сприяння у вирішенні проблем зі здоров'ям та юридичну підтримку. Волонтери програми «Форпост» за півроку інтенсивної роботи з бійцями АТО здобули неабиякий досвід психологічної та соціальної допомоги у складних ситуаціях.
Это алкоголизм, например, у человека, который вернулся с войны. Это финансовые проблемы, это отсутствие поддержки близких, например. И тогда они ищут, ну, помощи у нас, да, как- когда они наталкиваются на ту ситуацию, когда, ну, помощи неоткуда получить, они приходят к нам.
За задумом засновників, центр має стати основою створення ветеранського співтовариства з тим, щоб коли хлопці зрештою знімуть форму, їм завжди було до кого звернутися. Марина Дудник, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.